День синій. День чітко поділений на сухе й мокре, гаряче й холодне, довге й коротке, чорне й біле, голосне й тихе. Голосне – це наш лемент на піску, наші порвані брудні карти, де червова дама з іншої колоди. Тихе – це гніздо якоїсь пташки, примощене на сараї в Наталки крайньої. Якщо до нього підійти близько, стає темно, а сама пташка зіщулюється і накриває собою гніздо. Якщо ходити повз нього щодня, то межа між світлим і темним дуже скоро стає очевидна, така тілесна, як шрам від черепашки в тебе на нозі. Пірнати тільки з розплющеними очима. Із заплющеними, ви хіба не знаєте, пірнають тільки слабаки. Бачити перед собою мутно-зелене, густе, з лункою посередині, яка час від часу затягує. Пірнати, виринати, аж поки перед очима стане сиво. Тоді ходити під берегом і піднімати темний кушир, іноді в ньому б'ються сріблясті тіла мальків. Але в тому віці вони не здаються мальками. Піднімати кушир з водяними павуками, чорними жуками, пуголовками, жабами, черепашками, слимаками, рязкою і пасмами водяної кропиви. Бачити чужу вершу, заткнуту з одного боку віхтем, немов скриню з скарбами, відлякувати ногами молодих окунів, смарагдових і смугастих, мов ялинки. Давно вже не бачив окунів. Купатися з друзями, досхочу, до несхочу, до й райдужних кіл.